Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде таке відео. Ось у мене дві посилочки від однієї компанії Артахім Агрогруп. Замовив я очередну партію добрив. Так, ось так вони виглядають. Це мішки по 25 кг. Ось таких вони в коробках. Промаркіровані отакою скотчем таким. Був на новій почті і запаковані таким образом. Зараз будемо проводити розпаковку їх. Ще я не дивився, як воно там. І дивитися, що ж за добрива я замовив. Так, розріжемо. Будемо акуратненько розпаковувати, щоб не пошкодити. Така накладна у нас. Це на одне добриво. Мінеральне добриво Яра Тера Кристалон оранжевий з формулою. Ось написано 6, 12, 36. Ось така його сума. Ось ця компанія, де вона знаходиться. Заказував я в неї. Ось оранжевий. І зараз подивимося другий. Що ж тут у нас? Так. А в другому у нас монокалій фосфат. Так, та сама Яра Тера, 25 кг. Ось ця сума. Также, цей самої ж компанії. Так. Що ж це за добрива такі у нас? Ну, тут формула його Кристалон. Видно формулу 52 фосфору, монокалій фосфат, 34% калію. Для що ж це за добрива і куди ще буду їх приміняти? Ну, монокалій фосфат буду використовувати на винограднику. Та як скоро у нас вже буде відбуватися, в основному це буде на шкілки. Так як шкілку нам треба буде підготавлювати До визрівання лози будемо по листу працювати монокалієвим фосфатом, для того, щоб лоза вона швидше визрівала. Це десь приблизно я почну ним користуватися з серпня місяця, в перших числах. Там буде полив мінімізуватися для того, щоб виноград почав визрівати, лоза верхушки прищіпуватися, листя нижнє частину прибереться, щоб лоза швидше почала визрівати. Ну і більш детально вже буду показувати, коли буду ним користуватися. А от Yara Terra Orange, це так же само буде, як і на винограді, так же само він буде використовуватися на полуниці. Тут у нас 6% азоту, получає так, фосфору у нас 12 і калію найбільша частка це 36%. Плюс ще багато мікроелементів. Вибирав між кристалоном червоним і цим помаранчевим, бо там в формулі кристалон червоний було 12 фосфору і 36 азоту, ой, калію, вибачаюсь. Але мені порекомендували взяти цей помаранчевий, так як тут більше мікроелементів. І на етапі наливання ягід, коли будуть ягоди наливатися, будемо використовувати його на винограднику. Тут більше мікроелементів і тим самим для кущів це буде краще. Ну, так це посоветував сам консультант даної компанії. Ну, подивимося, як воно буде на практиці. Це водорозчинні добрива. Дуже хорошо розчиняються в воді, використовуються у всіх системах капельного поливу. Не забивають каплю. Ну, я вже на практиці в себе їх використовував на полуниці. Дійсно так, дуже гарно розчиняється в воді. Ось таку покупку було зроблено. Цих мішків мені повинно хватити надовго. Подивимося, як це все будемо вже практикувати і вводити їх на наші ділянки. Ну, ось таке було відео. Кому цікаво, задаємо питання. Буду силочки прикріплю, де я замовляв ці добрива. А там уже самі вибирайте, чи будете цими добривами користуватися, чи якимись іншими. Я в себе використовую іменно поки лінійку Яра. Мені дуже подобається і гарно себе вони зарекомендували.